Добрий день, з вами Давід. І сьогодні я хочу вам показати е, с- обзор на самоділку мою, яку я зробив сам. Е, Тут смисл в тому, що раніше старо- на стародавню повозку напали е, бан, ну, е, лю, люди, у кого е, друг в тюрмі. Ось що. І зараз я вам покажу. Сама повозка без чоловічків виглядить ось так. Тут дві собаки запряжені. Отакі, отакі дві собаки. Тут воно тримає і вони їдуть по цим. Тут сидить Робін. Ось тут. Зараз покажу. Ось тут. Ось зараз на пальці причеплю. Ось тут сидить Робін, і він дивиться за собаками. А, а на самому верху сидить Ланс, і він дивиться, чи нікого ніхто не йде. Само, коли вони їхали, була, було ось так. Тепер зараз я вам покажу саму оцю штуку. Оцю штуку ідею мені дав тато. Він зробив, а я її трохи улучшив. Ось оце е, в тюрмі там, ну, і, і там сидить бандит. Решетки. Отут, отут одна дирка вже є. Це кресло для Ланса. Ось тут воно їде по цим колесам. А ось тут просто е, як вірьовка тримає оці штуки. І там воно він розізлений. Ось так. А війна між ними произошла того, що ось оці люди вирішили врятувати свого друга там оці. І вони напали на Сюди, на, ну, на оцю коляску. Робін, у, там він ось такий. З таким мечі, мечем і отаким щитом. Ось такий. Ось такий він тут стоїть. Ой, зараз я трохи подвину. І на нього тут зразу напало два чоловіка. Ось такий перший. Це бандит. Ну, зрозуміло, що бандит. Ось такий перший. І ось такий другий. Оцих двох бандитів я зробив сам поки що. Ось що. Це вони біжать на нього, щоб напасти. А це цього собака за руку кусає. Ось цього. І він же ж хоче теж. А на Ланса Річмонта, ось він отут зліз і стоїть. І на нього сразу же теж два воїна. Ось такий мій самодільний. І ось такий. Це теж мій самодільний. Це найголовніший усіх. Також можна було і отак зробити. Я думав так зробити, але потім якось це було не дуже красиво. Отак. Може було, звісно, і отак зробити, але м, це якось дуже ожесточено. І я його зробив так, по звичайному. Отак вони біжать на Ланса, хоч, ну, хочуть же ж визволити свого друга. Ну ось і все. Всім спасибі за просмотр, ставте лайки, бувайте.